На Кубку України з боксу, який проходив у Рівному, харків'яни здобули одну золоту та одну срібну медалі. Відзначилися майстер спорту міжнародного класу Руслан Цикало та Альона Унковська. У чоловічому турнірі брали участь сто двадцять чотири боксери. Цикало виграв трофей у вазі до шістдесяти трьох з половиною кілограмів. У прем'єрному бою він здолав Олега Сапіжака з Івано-Франківська. У півфіналі також одностайним рішенням суддів побив одесита Нікіту Погожого. У головному поєдинку підопічному Валерія та Богдана Даниленків протистояв лідер збірної Київської області Алі Дагли. Суперники виправдали численні очікування, фінал вийшов видовищним, а виграв його Цикало з рахунком п'ять нуль.
Бій був е, е, нелегкий, бо давно не боксирував, е, майже півроку. Е, Було неле- нелегко, але після цього бою вже був другий бій з одеситом, і я вже присвоївся, і мені було вже набагато краще.
У жіночих змаганнях авторитет харківського боксу підтримала Альона Унковська. Вихованка Сергія Верходанова здобула срібну медаль у ваговій категорії до п'ятдесяти кілограмів. У фінальному бою Унковська поступилася представниці Хмельницької області Ярославі Маринчук. Чемпіонат України Ю шістнадцять з вільної боротьби відбудеться наприкінці листопада у Бучі. Спортсмени з Київської, Полтавської та Харківської областей свої майбутні виступи прорепетирували на десятому турнірі пам'яті заслуженого тренера України, майстра спорту ес ер ес ер, судді міжнародної категорії, доцента кафедри фізичного виховання ен те у ха пе і Роберта Халатова. Роберт Олександрович – легенда політеха. Тут він працював понад сорок років, вивів у люди не одне покоління студентів, у майстри кілька десятків борців.
Чудова людина. Він мог, міг кожного з нас поставити так, щоб і нас, на, настрій, щоб був на це сутичку, щоб можна було перемогти. Тому він давав такі вказівки, що досі пам'ятаю. І він чудова людина, тому ми і шануємо в пам'ять Роберта Олександровича.
Ну і допомагає це і його уроки і в житті.
Да, обов'язково, бо то, що він дав. Ну, бачите, я вже проректор ен те у ха пе і, і це його робота, як тренувати, виховати людей і спортсменів.
Цьогорічний меморіал Роберта Халатова був командним у форматі стінка на стінку. Брали участь Київська Д Ю С Ш «Атлант», збірна Полтави, спортивний клуб «Колізей» Н Т У Х П І та збірна Харкова, складена з вихованців першої та сьомої спортивних шкіл.
Останнім часом Полтава це також один із центрів вільної боротьби України, у них багато чемпіонів. Тому ми запросили Полтаву, місто Київ. В Києві зараз працює наш тренер Олег Заяць, заслужений тренер України, головний тренер збірної України серед кадетів Ю п'ятнадцять. Тому він, скажімо так, допоміг нам в проведенні цього турніру. Командний формат змагань був вибраний тому, що більш швидше, ми, ми не можемо довгий час зараз проводити змагання. Ми запросили чотири команди. І щоб скоріше всього, за, на, наша була мета за, за три часи все закінчити.
Змагання стінка на стінку завжди проходять дуже цікаво та емоційно. Багато спортсменів розкриваються по-новому, проявляючи високі бійцівські якості та командний дух. Один за всіх і всі за одного. Учасники меморіалу Роберта Халатова боролися кожен з кожним в одне коло. Вигравши по дві зустрічі, у фінал вийшли Колізей Н Т У Х П І та Д Ю С Ш «Атлант». Відкрили харківсько-київське протистояння дівчата. Першу перемогу господарям у вазі до п'ятдесяти трьох кілограмів принесла Аліса Селезньова. Вона розправилася із суперницею у дебюті сутички. Аліса каже, що у командних змаганнях своя особлива атмосфера.
Вболіваємо друг за друга дуже, щоб за команду більше стараємося виграти. Два рази на день тренування, зранку та ввечері. Е, Відраб- Відпрацювання. Не знаю. Все, не знаю, що ще.
Ну, ну важко на тренуванні буває, чи, чи по-різному?
Ну, так. Важко.
Важко на тренуваннях, легше на змаганнях. Ще один учасник юнацького чемпіонату Європи Михайло Ходєєв боровся за СКА «Колізей» Н Т У Х П І у вазі до шістдесяти двох кілограмів та здобув на початку другого періоду технічну перемогу. п'ятнадцятирічний підопічний Івана Будника та Андрія Євтифієва набрав на десять балів більше – чотирнадцять чотири. Із десяти сутичок господарі турніру виграли сім і посіли перше місце. За переможну боротьбу вони отримали медалі та двадцять тисяч гривень призових.
Ну что сказать, мы самые лучшие. Вот.
Ну що сказати, ми найкращі, результат усе показав. А так хороші суперники у фіналі кияни Олега Олексійовича Зайця хлопці. Але сьогодні ми були сильнішими. Дякую нашим тренерам, що організували змагання. Мені було дуже приємно брати тут участь.
Тут участвовать очень.
Київські борці стали срібними призерами турніру пам'яті заслуженого тренера України Роберта Халатова. Збірні Полтави і Харкова посіли третє та четверте місця відповідно. Олександр Шаріков, Олег Синицький, Світлана Бреус. Спортивні новини. Харків.